Пан Богдан питає: бюджетна покрівля шифер, нюанси конструкції даху, пірожок, гідроізоляції, проходки. Пане Богдан, я нічого вам, на жаль, не покажу, не розповім, тому що шифер ми не клали вже 100 років. От, тим паче у нас шифер наші аля типу розумні депутати заборонили. От, не розібравшись взагалі в цьому питанні, мабуть, комусь потрібна була земля під шиферним заводом в Києві, тому вони його таким чином обанкрутували. Шифер абсолютно нормальний матеріал. От, і я розумію, що ви мені можете зараз там дістати фото з Німеччини, де люди в костюмах, в респіраторах <laughs> розбирають цей дах і всю цю ахінею, але вам достатньо зайти в Вікіпедію і подивитися два типи азбеста в природі. Два типи. Є ігольчатий, там є інший, і шифер ніколи не робився з ігольчатого азбесту, котрий дійсно небезпечний для людини. Він робився з іншого типу азбесту, котрий безпечний. Ну, скажімо так, немає якихось там явних проблем по факту. Тобто це матеріал, котрий оклівітали для того, щоб отримати конкурентне преимущество. А так, по суті, нема ніяких доказів того, що шифер став проблемою здоров'я людей. Ви подивіться на північного сусіда і скажіть мені, хто більше шкоди наніс Україні, шифер чи північний сусід. От. Тому, друзі, я до шифера завжди ставився нормально, от, і не бачив в цьому ніяких проблем. Це абсолютно геніальний матеріал по своїй суті. Так, матеріал специфічний, матеріал старий, тому технологія вкладання шиферу, вона розписана, ви в інтернеті знайдете кучу-кучу інформації, там немає ніяких проблем, пане Богдан, тому мене питати навіть про шифер, ну, нема сенсу. Доволі проста технологія, прості моменти, котрі треба враховувати. Це підрізати куточки на стиках, щоб шифер лягав щільніше. Правильно проектувати простий дах, щоб вентиляція виходила не посеред шифера, а в зоні конька, щоб ви всі примикання змогли зробити більш надійними. От, використовувати нормальне дерево, а не так, що дешевий шифер, то ми там цей з бруска зробимо 50 на 50, а потім цвях забиваєте і розколює це дерево. Ні. З приводу гідроізоляції. Справа у тому, що ну, от якщо подивитися в селах, доволі часто от старі будинки, сараї, ті, що я бачив, Ніхто рубероїд не підкладав. Ну, ніхто. Я народився в Києві, у нас був приватний будинок, збудований моєю бабусею з дідусем. От, і, звісно, я лазив на горище з дитинства, знаю, бачив цей шифер, як він вкладався, лазив по ньому. От, і у нас лежав рубероїд під шифером. При тому, що будинок будувався в кінці 40-х років, із шлакобетону стіни зроблені, і потім накривалося шифером. Я не знаю, як моїм бабусі і дідусі вдалося все це, весь матеріал роздобути, щоб збудувати цей будинок, але так, у нас під шифером завжди був рубероїд. І будинки, котрі от будували більш-менш професійні будівельники, під шифером завжди був рубероїд. І це пов'язано з тим, що шифер має <clears throat> одну специфіку, як всі лістові матеріали, друзі. Значить, ну, по-перше, його геометрія. Тобто він має щілини, йому треба час для того, щоб влежатися, тому що коли ви його монтуєте, якщо він зберігався не на зовсім рівній поверхні, він може мати деформації, але потім з часом він якби під своєю вагою стає більш щільним. Але в перший рік залишаються щілини, в котрі може намітатися сніг, він потім тане, ну і звісно, що це як протікання даху фактично. Або сильний лівень з вітром може забивати в ці щілини воду, гнати її проти вкладки шифера і також мати затікання. Також шифер – це матеріал, котрий тонкий, котрий має низьке водопоглинання, і тому, коли у нас отут з вами вулиця і є дельта температури, то отут на нижній частині шифера може також збиратися волога, і коли вона капає, вона потрапляє на рубероїд і відводиться вже донизу. Звісно, що так як шифер все ж таки не метал, там цей ефект менш виражений і водопоглинання низьке, але не нульове, як у метала все ж таки, то образування конденсату, воно не критичне, так скажемо. Але от намітання снігу, забивання дощем із-за негерметичності – це більш вірогідно, і тому використовується оця гідроізоляція. Але от в старих будинках, в тих же сараях, ну, гідроізоляцію ніхто не клав. Тому що якщо там десь щось намело, заміло на худобу, ну і Бог з ним. Тому ніхто там гідроізоляцію не клав. Але приватні будинки так клали для того, щоб захиститися. Нормальний шифер служив десь 50 років, тобто, ну, від 20 до 50 років, в залежності від якості і від товщини.
Звісно, що з часом от наш будинок ми поміняли шифер, коли будинку було вже 50 років плюс трошечки. Там він став настільки тонкий, що в принципі вже на дах не можна було вилізти, там поремонтувати, бо він вже лопався, ламався, тому що шифер із-за морозу поступово робиться тонкіше, тонкіше, тонкіше. От, тому, звісно, більш сучасний шифер, він був одразу тонкіший, тому що технологія дозволяє це робити, і його довговічність із-за цього була значно менша. Але от шифер старий, ще середина ХХ століття, ну, там товщина шифера була більша, і тому служив він довше. Так, є у нас на сьогоднішній день так званий сучасний шифер, де не використовується азбест, використовується фібра. От, наскільки він довше і краще полежить, ну не знаю, якось у нас не прижилося. Тобто його і фарбували, і ну, різними кольорами, і пропонували не тільки шифер великими такими листками, да, а можна ще знайти в інтернеті шифер, котрий от порізаний в такі от вузенькі листки, його легше монтувати, тому що сам оцей от лист, його важко, він дуже важкий. От коли мені треба було відремонтувати дах на першому нашому будинку маленькому, я сам от лист на дах заперти не зміг. Ну, не вистачило духу, він мене переважував, я легкий для нього виявився. То я клав ондулін потім. І тому от виходить, що от більш сучасний шифер, навіть от з такими маленькими ламелями, виглядає дуже прикольно, дуже стильненько, чому ж ні. Але все ж таки шифер у нас якось не сильно та і прижився. Тобто я не бачу якогось такого ну, великого його застосування на сьогоднішній день. Тому це більш все ж таки, знаєте, старі дахи, котрі треба от ремонтувати. Всі проходки, вони виконуються з кровельного металу, тому що шифер має високий коефіцієнт температурного розширення, і от всі ці герметики, бітумні мастики, те, що я бачу на старих дахах, воно довго не живе, тому що бітум із-за мороза, із-за перегріву влітку втрачає еластичність, потім починає тріщати, і порушається герметизація. От, і шифер із-за того, що цей високий коефіцієнт температурного розширення, його навіть фарбують спеціальною фарбою, котра має дуже високий коефіцієнт розширення, дуже еластична фарба. Інакше не тримається, інакше злітає. Наступний недолік у шифера: із-за змінної вологості його може коробити. Тобто, коли ввечері, наприклад, випадає роса, от коли ви дивитесь на шифер, да, от він отак, скажімо, він лежить. А коли випадає роса і верхній шар починає намокати, його починає вигибати, тобто він починає міняти конфігурацію.
От. Десь якийсь край піднімає, десь його починає трошки загортати, і з-за цього нарушається його оця от герметизація, котра і так не ідеальна. І якщо ви будете уважні, ви побачите, що от із-за змінної вологості геометрію міняють такі матеріали, як, само собою, азбестоцемент, магнезитова плита, плити фірми Knauf, тобто листові матеріали, коли от вони лежать і випадає роса, їх починає вигибати от так. От. Тому от такі особливості у шифера вони присутні. Дякую за ваше питання, друзі. Дякую за лайки і за коментарі під цим відео. Йдемо з вами далі.